Радянським чи європейським. Відповідно, у нас є одна дуже конкретна вимога до влади, яку ми зараз оголосимо так голосно, щоб її почули у Вільнюсі.
Да не, ну,
Ви готові?
Я видео снимаю.
Ця вимога лише складається з кількох складів, але вона має бути оголошена дуже і дуже голосно. Підпиши! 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 Підпиши!
Підпиши! Підпиши!
Підпиши! Шановні друзі, одним з університетів, який одним з перших розпочав мітинг тут у Києві, є Могилянко! Іван Лукеря!
Студенти! У четвер, коли у нас забрали наше майбутнє, нас вийшло сотні. У вівторок нас вийшло тисячі. Сьогодні нас вийшло десятки тисяч. Сьогодні ми змінюємо хід історії. Завтра ми змінюємо Україну, тому що Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Пам'ятаємо, ми збираємось на студентські страйки. Ми оголосили.